Вітання! Сьогодні вистава заграє новими фарбами. Нове плаття, новий диригент і нова режисер. І нова Lesia. Зовсім обновлена. Я вважаю, що жонатий чоловік повинен стоптувати лише носки від того, що цілими днями повинен ходити за своєю дружиною навшпиньки. Тим більше, що пані Розалінда дуже подобається мужчинам, особливо нахабам, як і кожна добропорядна жінка. Одного разу, коли ми були в Італії, один молодий чоловік, пан Альфред, просто не давав їй проходу. Двадцять чотири рази пані Розалінда виганяла його зі свого номеру. І ви гадаєте, він розгубився? Нічуть. Ідучи в двадцять четверте, він сказав: ще раз і ми відсвяткуємо ювілей. Чого він лише не робив кожного дня квіти, кожної ночі серенади. О, так і є, це він! Ну, здається, ювілей не за горами.
Любов це як лялька, це як у сні
І душа заспіває.
Знов захисна моя
Адель!
Пане Альфреде, це знову ви?
Так, Адель, це я. Дякую. А це пані Розалінді. А пані Розалінда вдома?
Ні, вона у кравчині, пане Альфреде.
Ах, Адель, ти тільки уяви собі, я не бачив її цілих два місяці.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
Скажи, Адель, а вона хоч інколи згадувала про мене?
Кожного ранку, пане Альфреде.
Ти жартуєш?
Слово честі, як тільки вона відкривала очі, відразу ж говорила про вас.
І що? І що вона говорила?
Кожного ранку одне і те ж. Адель, сказала мені вона, якщо сьогодні прийде пан Альфред, мене нема вдома.
Хтось її намовляє проти мене. Сьогодні ж увечері, коли я прийду до неї.
Вона вас не прийме.
Все ясно. Значить, вона боїться. Ну, а якщо жінка боїться, то вона здається.
Не думаю, наскільки я знаю пані, вона боїться в житті лише двох речей – грози і тарганів. Просто навіть дивно, доросла жінка, але як тільки загримить грім, вона, втрачаючи всіляку свідомість, з жахом залізає під стіл. Так само на неї діють і таргани, з однією лише різницею, що від тарганів вона вилазить на стіл.
На стіл, під стіл.
Угу.
Можу уявити її безвихідне становище, якщо вона побачить таргана якраз в той момент, коли загримить грім. <laughs>
Ось ви жартуєте. А пані Розалінда із-за цього потрапляє у дуже неприємні ситуації.
Це, це в які?
Одного разу застала її гроза у громадському парку. Грім гримить! <laughs> А стола ніде нема. Залізати нема під що. Так вона від страху залізла під парасольку до зовсім незнайомого їй мужчини. Обійняла його міцно і не відпускала до тих пір, поки гроза не скінчилася.
Обійняла.
Так?
Не відпускала.
Ні.
Вирішено, я прийду до неї під час грози.
Кажуть, цілий липень буде чудова погода.
А до серпня я чекати не можу. Адель, будь-що буде, але я прийду до неї сьогодні ж ввечері.
А, здається, я вже казала, що вас не пустять.
Як не пустять? Хто?
Я?
Ти? <laughs> Адель, ну ти цього не зробиш.
Як же я цього не зроблю, якщо мені це наказано?
Адель! Адель?
Це що таке?
А це Адель? Запрошення на бал-маскарад до князя Орловського. Ти тільки уяви собі, Адель. Чотири оркестри, гора фруктів, віла за місто, танці до ранку і спогади до могили.
Чотири оркестри. Гора фруктів, вілла за місто, танці до ранку. А якщо мене не пустять?
Втечи,
А в чому ж я піду?
вдягни непомітно якусь сукню у пані.
Тільки не у пані.
А це чому?
Бо мені дуже не подобається, як моя пані одягається.
Ха-ха. А ще кажуть, що нахаба я з такими претензіями, голубонько, тобі треба прислужувати баронесі фон Грайфенштурм.
А це ще що за птаха?
Я? Ти не знаєш, хто така баронеса?
Ні.
О, це найелегантніша дама нашого часу. Все життя вона прожила в Парижі. Нещодавно приїхала з Парижа. Але вона нікого не приймає і нікуди не виїжджає.
А що ж вона робить?
А що ж вона робить? Розпаковує свої туалети.
Оце я розумію. А моя пані пошила собі двадцять п'ять суконь. І коли мені одного разу треба піти на маскарад, одягти нема що.
Знаєш, неможливо відмінити бал-маскарад до тих пір, поки твоя пані не почне вдягатися на твій смак. Щось вибереш. Так ось, я даю тобі білет, а ти даєш мені слово, що сьогодні ввечері тебе вдома не буде.
Е, навіть не знаю, як бути. Запрошення. Цього числа князь Орловський просить вас.
Вас, вас.
Ну, якщо сам князь мене просить. <laughs> Гаразд, обіцяю.
Адель, ти янгол, прощавай! І ні слова Розалінді.
Якби мене бідолашку одягнути, як модель, у паризьку сукню модну, ви оціните, Адель, ось я гордо між дами пройшлась, гарне мереживо, який я клас, наче білочка легенько, я підстрибну до вас швиденько, і хай побачить моя пані, що ні до чого Всі старання, і обличчя, і вбрання, слів нема до порівняння. Якщо вдачу має гарну, то не марнує зусилля марно. Треба плаття розшукати, одягнутись як модель. Розшукаю плаття я, не знаю як, не знаю де, біда Адель. Ага, де?
Адель! Адель! Прийми, будь ласка. І покладіть сюди, голубчику.
Угу.
Можете йти. Пан Айзенштейн вдома.
А ще не приходив, пані.
А звідки ці квіти?
А ці квіти, а так це ж мої квіти.
Твої?
Мої. Бачите, пані, сьогодні весілля однієї моєї родички. І я хотіла попросити вас, відпустіть мене сьогодні на всю ніч.
Але ж ти завжди говорила, що всі твої родичі живуть десь у селі. Крім старенької бабусі, яка живе, здається, в місті.
Так, так, якраз сьогодні весілля моєї бабусі. Срібне.
Та вона ж померла.
Ну так, померла. А померла якраз у день свого срібного весілля. Так що день весілля і день смерті ми завжди ж святкуємо в один і той самий день. І ці квіти я купила спеціально для того, аби покласти на її могилку. <laughs> Так можна мені буде піти сьогодні на всю ніч?
Дурниці, сьогодні я не можу тебе відпустити. Дістань краще з цієї коробки мою нову сукню. Я хочу зустріти в ній Генріха. Я певна, що як тільки він мене в ній побачить, йому одразу схочеться зі мною кудись піти.
О, Боже, яка краса!
Тобі подобається?
Та я просто мріяла, щоб ви пошили собі саме таку сукню.
Допоможи мені скоріше вдягнутись.
Якщо вона мені піде, все пропало. Пані, що може бути краще? Строге, багате, красиве. І потім воно, напевно, дуже модне. Тому що вчора ввечері я бачила точнісінько таку саму сукню на баронесі фон Грайфенштурм.
Адель, ти щось наплутала.
От ні стілечки, і колір такий самий, і фасон. Можна я примірю на вас?
Викопана баронеса фон Грайфенштурм.
Я плачу цій нахлі, мадам Жоржет, вдвічі більше. Щоб бути ні на кого не схожою. А ця нахаба крала чужий фасон. І у кого? У баронеси фон Грайфенштурм? У леді, яка вітається одними віями, і от-от почне виходити в світ, і ми можемо зустрітися з нею в одному й тому ж домі. В однакових сукнях. Скінчено! Сьогодні ж ти віднесеш цю сукню назад і скажеш мадам Жоржет, що більше я не, пос- не потребую її послуг. Слухаю, пані. Здається, починається моя мігрень. А моя мігрень – це моя трагедія.
Повітряна тривога, і в нас перерва. Михайло Газін, він же Альфред.
Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні граємо летючу мишу. Моя колега прекрасна, прекрасна Адель.
А то не знаю, де. Бачиш, я сьогодні в новому амплуа з хвостиком.
Так, бачу. Дуже, дуже личить, до, до речі. У мене сьогодні теж був циліндр, дали мені трость, дали мені плащ, дуже було гарно.
Я ці всі плащі маю забирати, всіх роздягати, одягати. Так багато мізансцен, дай Бог, щоб відмінила скоро тривога, і ми дійшли до кінця сцени.
Так, я дуже, дуже хотів би зіграти це, цю виставу.
Розалінда кусочок мені сцени викинула, сказала, як на всю ніч, куди? Я кажу, ну на цвинтар, дідуся, як він бабусю любив. І це все пропало.
Це страшного.
Вона каже, то дурниці, <laughs> дістань плаття.
Це вистава. Ну, це вистава, нічого, всяке буває на, на виставі. Приходьте першого листопада до нас, до театру. У нас світова прем'єра «Хитрий лис». Буду грати лиса. Буде цікаво. Якщо...
Хто цікавився, що я в Лисі Микиті граю медведицю, там немає медведиці. І, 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 та Самвел сказав, що <laughs> медведиху, я лисиця.
Ні, там немає такого персонажу.
Ось.
Так, я думаю, що на якусь виставу Lesia обов'язково вийде буде.
Обов'язково попаду з, з Михайлом Газіним.
Можна навіть і...
Михайлом дають молоденьких дівчаток, тому що, от, наприклад, сьогодні Розалінда молодша за мене, як виявилось, на дев'ятнадцять років. Тому мені зробили хвостики, бо я була.
Ну, прикольно, прикольно. Я сьогодні вирішив трошки вуса собі намалювати, щоб виглядати на ту, на ту епоху трішки, бо люди так носили тоді молоді.
Ну, правильно.
Було цікаво.
У нас нова режисер Юліанна. Вона нас одягла так в стилі.
Так. Дуже добре.
По-новому. Та я дуже люблю, якщо щось міняється, так трошки. Щоб бути незамінимою, треба завжди мінятися.
Я, до речі, я, до речі, дивився твоє інтерв'ю цікаве на Ютубі. Знайшли...
Гарно я про себе розказала, ні?
Так, звісно. Я думаю, це, це треба вміти так себе при, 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 припідносити.
Ти вважаєш, що я, не, що я прибрехала, я недостойна, чи що?
Але гарно. Я не, я не кажу, що ти прибрехала. Купа всього цікавого було сказано, до речі.
Я багато чого не сказала про оперу взагалі, які в нас опери, які опери везуться на гастролі. От Михайло поїде на гастролі в Великобританію.
Так.
А, вот. А Михайло прийшов пізно і не знає, які опери співала я.
Где же Розалинда? Где она?
Ми теж нічого не встигли сказати. І колись нам не дозволялося знімати, на мене нема записів з залу моїх вистав.
А як це? Що це за...
От у мене немає Неду, як я грала, у мене немає Розіна, у мене такий любительський запис з-за куліс.
Ах, Мюзетти немає ні фотографії, ні запису. Ну, не задовільняв, не, за, не дозволяв директор колишній.
А чого ти так, що ти так пропустила? Ну, нічого, тепер зараз можна, можна зафільмувати, можна пофоткати.
Тепер можна. Да.
Так що так.
Ось, так що прийшло молоде покоління. Ми, да.
Працюємо.
Так що репертуар у нас.
Буде у нас всі в січні, в кінці січня то будуть гастролі, у нас Батерфляй буде, Богема і Кармен. Будемо співати.
Богемія Мюзетта, в Кармен я Фраскіта, але на гастролі я не їду. Ми будемо незамінимі в театрі.
Так.
Забезпечувати репертуар, тому що балет поїде в Штати, частина, частина солістів поїде, і хтось має залишатися. Залишаються пенсіонери. <laughs> Молодіж їде. Ну, дивися, я не можу, у мене син, я не можу залишити нікого його на два місяці, розумієш, випускний клас, тобто я б відмовилася, хоча мені,
Все такі справи. Так, я розумію, звісно. Діти, діти найголовніше, а потім, мабуть, уже все інше.
да, є кому співати. Михайло, скажи, над якими партіями ти працюєш зараз?
Ну так. Зараз, зараз буду, хочу здати головному диригенту Альфреда з Травіати. Наступну партію взяв вчити Рудольфу з Богеми. От, ем, ось буде дев'ятого листопада чи дванадцятого Набукко. Вже партію знаю, Ізмаеля вже не один раз виходив, працював.
А хто у нас до цього співав Ізмаеля?
Максим Ворочок співав, це Парулава чи хто там, я не знаю.
А, а тут повернувся Парулава з гастролей, так що...
Да, да.
Чи він знову поїде на гастролі?
Я без поняття, не знаю навіть нічого. Я за себе тільки знаю. <laughs> Тобто, ну, готую дві партії нові, стараюсь вчити. Ну, звісно, багато, багато часу потребує це все вивчення на пам'ять і все. І, ну, ну, не тяжко, я можу сказати, але, ну, купа часу треба.
Співай, поки молодий, Міша. Ти знаєш, як коли приходиш до, до театру, коли ти закінчив консерваторію, ще після заняття з професором, то всі такі голосисті, такі, що знаєш, а потім вже залишає, вже коли з віком голос не так вже слухається, і вже залишається техніка.
Так, так.
Вона або є, або її немає. Так що з молоду треба все заспівати.
Ну, я з професором періодично.
В тебе щасливий період, тобі дають все, що ти хочеш співати. В наш час так не було, була своя там ієрархія, є там старші, заслужені, ти чекаєш свої черги. А зараз у вас якось так по-іншому, тому що контрактна система. Я все чекала своєї черги, не рвалася, назначили, пішла.
Ну,
А ні, так, а я хочу, а давайте я зроблю. Так нам не можна було.
ну, я, до речі, маю зв'язок зі своїм професором, з яким я відточував майстерність. Я маю тримати зв'язок, раз в півроку, в три місяці маю приїхати поспівати пару занять.
Мій професор помер і не можу поїхати.
Підкоригувати. Та й є інші професори, можна й до інших поїхати. Всі мають, можуть сказати якусь корисну інформацію. Можна намотати собі на вуса і далі працювати. Так от такі справи.
А які, хто твій професор в Одесі?
Його звати Едуард Погосов.
Ну, я не знаю, я у Львові вчилася.
Це армяні, армянин. десять років прожив в Італії, там займався вокалом.
Ну, нікуди не виїжджає і нікого не приймає, да?
У... Так. <laughs> Ну, так він в Одесі, він працює суфльором в Одесі і був теж солістом опери, Одеської опери. От, і так, дуже, дуже класно знає італійську мову. Він може викладати, досконально говорить на неї, на ній.
А ні.
<clears throat> Може підсказати солістам, що як правильно казати, яку букву, що де, співати правильно яку фразу. Підпише текст, допоможе. У нас такого, на жаль, в театрі немає.
Кажуть, як ми на різних мовах співаємо, отак слухаємо запис. Міші Газіну бажаємо творчих успіхів і стрімкого кар'єрного росту в театрі опери та балету.
Працювати треба. Дякую за увагу.
Головне, щоб тобі давали працювати, і ти співав те, що треба.
С этой стороны или с той?